Команда молодіжних просторів «Твори» готується до виступу на фіналі змагань за звання волонтерської столиці Європи. Заявку на конкурс надіслали у травні. Одним із ключових критеріїв була запропонована стратегія розвитку волонтерства в країні.
Ми маємо, на відміну від європейців, дуже інший шлях походження того волонтерства. У нас волонтерство розвивалося максимально природньо, і воно розвивалося шляхом реагування на суспільні кризи, тобто спочатку в чотирнадцятому, потім в двадцять другому зараз. Європейці не дуже знайомі з цією концепцією. У них розвиток волонтерства відбувався останні років п'ятдесят-шістдесят.
двадцять четвертого лютого команда створила центральний волонтерський штаб міста. Волонтери працювали на базі районних адміністрацій і допомагали переселенцям. Тому кажуть, що під час виступу акцентуватимуть увагу на історіях людей.
З нашого досвіду лише реальні історії, вони зачіпають заживе. І тому такого, як там, а будь ласка, дайте, точно не буде. І це, ну, основний, основний спіч – це подяка. Тому я думаю, що це навіть можна сказати як маніфест з одного боку, що ми їдемо не змагатися з містами Європи, а їдемо наголошувати про війну, нагадувати про війну і дякувати.
Окрім промови, команда готує відео.
Маєш стати студентом універу, але стаєш студентом життя. Кількість нових скілів перевалила річний ліміт, і це лише початок березня. Ти можеш відкривати будь-які двері з ноги. Донат – твій найкращий подарунок на дни. Ти не знаєш більше за своїх батьків, але переконуєш їх евакуюватися від руїн.
Це визнання того, що, по-перше, у вас все окей, тобто ви на належному рівні проводите ту чи іншу політику, і з іншої сторони це доказ того, що ваша візія, ваше бачення розвитку а, цієї галузі, там, волонтерства чи молодіжної роботи є вкрай, вкрай також окей.
У фіналі змагань за право бути волонтерською столицею Європи Львів зустрінеться з італійським містом Тренто. Фінал конкурсу відбудеться четвертого жовтня у Гданську. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.